Приїхали з Леною на ще одну локацію, де ми стерилізували і відловлювали кошенят, кішок. Уже більшість з них прилаштували. Дивіться, один кіт, друга кішечка, яку ми стерилізували і ловили в котоловку. Отам ня, цей певчик прийшов. А, от він сидить, я його не бачу. Бачите, дивіться, зараз покажу вам. Бачите, де сидить? О, темно, погано видно.
Диви, дивись.
Вдвох викинули їх оцей, оця киценька.
Іди сюди.
Іди, іди, там вкусне. Тут були раніше ці кришки на баках, і ми на баки насипали, щоб обережно таке ж ляпнуло, щоб собаки не доставали.
Собаки не.
Але, на жаль, графа нашого вже немає тут.
Іди сюди, іди дай. На.
Бачите, всіх годуємо, Лена годує, і якраз корм, який прийшов на нову пошту, <laughs> Лена зразу, ну, ну понятно, ми ж його самі їсти не будемо. Дякуємо всім, хто долучився до донатів, що ми можемо реалізувати годівлю цих без, безпритульних, бездомних.
На, ну, боїшся пилушечки.
Бачите, от бірочки. У раз, у киці, у киці нема бірочки, до речі, вже.
На, дай. Як нема?
От у цієї великої. І у цієї, біля тебе.
Ось. А цю ми не поставили тоді ще.
А, цю ми не поставили просто.
Не було в мене.
А то хто у нас отой дальній?
А то є синочок Певчик.
А, це певчик, це мамка.
А це мамочка Певчика.
Бачите, а, от мамка, дивіться, який.
Дикушка, дикушка.
І певчик похожий. А ця світла, це вже їхня якась родичка.
Ой. Ні, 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 це друга.
Дальня, дальня родичка.
Ну, ми не знаємо, але.
Ну, табічка, але... А це двоє викинутих свіженьких оцих котики, які дуже гарні.
Дуже гарні, неймовірно.
Подивитеся пости і дивіться, якщо ми так дивимося, ви наші підписники, якщо ви дивитеся зараз на хвилині сорок це відео, ви знаєте, дивлюся на пост Лени, тисяча лайків.
Пухнасті страшне.
Я думаю, оце то да, прогрес. А чому нема тисячі лайків на відео? Ми не можемо зрозуміти. Просто, якщо ви не хочете дивитися, зайдіть, лайкніть це відео. Я думаю, просто це допомагає Ютубу рекомендувати далі. Люди будуть дивитися наші відео. Тому будемо вдячні, якщо ви будете просто заходити, лайкати і, лайкати і коментувати навіть. Бо тому що це просуває, так як пост з прилаштування, бо ми хочемо показувати оцих гарненьких котиків, кішечок всім. Так само, коли ви лайкаєте, цим ви просуваєте або допомагаєте показувати на платформі Ютубу. Ми не говоримо вже про Інстаграм, про Фейсбук, хоча там є Ленині сторінки вказані.
Так, Сирунька, виїдай. Сирушка, тебе там.
Показую її так, да, бо вона ці ромашка.
Сіромашка.
Ось, і отак, от такі справи, отак ми проводимо вечори, бо треба під'їхати погодувати тим, там, там. Тільки що подивилися, обдивилися очко цього котика, його треба лікувати, мазати, ну і бажано в тепло, зрозуміло, сім'ю він шукає теж. І А дивися, у цього, у неї таке саме більмо.
Да, в неї більмо. Воно, воно скоріше не лікується.
Таке саме, я не...
Воно, розумієте, ну, є шанси, що вірганом воно зійде, але їх мало. Це більмо, ну, це наслідок хвороби.
Це вже вроджене. Це, це як Д Н К вже, воно і має...
Це внаслідок герпесвірусної інфекції, перенесеної, ну, в дитинстві, да.
Угу. У дитинстві там, да.
Так в неї більмо, да, воно з більмо, і в нього, да. Ну, тобто, це не родичі, воно вже давно стерилізовано.
Ну, понятно, да. Це ми... Ми вже мали таку ситуацію, да.
Це мамочка принцеси, така красива кітічка. Вона в Києві в сім'ї, і принц.
Ніхто не знає. <laughs>
Ну, да, по криші вона бігала, є відео, як вона бігала, це мамуська.
Отут. Да, отут, отут ми знімали, пам'ятаєте, що їх там багато було.
Пепчику, Пепчику, мій хороший котик.
От. Вони всі Лену знають і мене, бо тому що ми тут годували і ловили.
Ну як, не знаю, тут уже, считайте, мамочка і Певчик остались ось там. Ця живе ось тут, жінка її кормить.
Угу.
І, кстати, це подруга Саймона. Це його лучша подруга, вони вместе жили.
Того риженького, який у нас. А, зі-, жінка тільки що підійшла. О, а наш пропав котик рижий. А Лена каже, то він не пропав, ми його забрали, ну бо ж він, він у нас більше півроку вже.
Да, да, Саймон, да.
Лена скільки на лікування потратила, ви бачили його стан.
Каже, верніть назад на вулицю, чуєте?
Каже, каже, верніть назад, мені вертайте. А опа, собачка, оце цей, що маленький. На, на, ти чий?
Не надо, він зараз буде котів.
Не надо. А ну хай тоді. Ти чий? Не дивись на нас, тут ми годуємо котів. Прийшов, подивився.
Певчик, ти моя красавиця.
І каже, верніть на, на, назад. А я, а я кажу, слухайте, я настільки витратила на лікування, умов, да, в курятник, каже, ніяк не в курятник, а в курячі очі.
В сарай, щоб в сарай жив, чуєте? Ну там в нього курячі вохи були. Воші. Значить, він, він був курятником.
Недоста зуби й нема, їсти не може, кури клювали вже, коли ми приїхали, забирали його.
Красавчик.
Да, дивіться, але цей пухнастий, але він не табі, а такий чорно-сірий якийсь такий.
Шикарний. Він трошки більший. Він сірий. Угу.
А де, а, це мамка. І диви, яка е, сіськами, вона по-любому родила і, і відірвалася.
Да.
Це, оце дивіться, це домашня, вона родила. І так як вона відірвалася, скоро ці цуценята будуть на вулиці.
Да, і де ці, і де ці цуценята?
І ми розуміємо, що ти голодна, да, да, ти шукаєш їсти, а чого не йдеш додому до себе?
Там котячі.
Нам не шкода дати тобі їсти, але справа не в тому.
Там у нас є консерви, щас я дам такі, що котам ні, а собаці можна. Іди сюди.
Ой, от так і дивіться, дивіться, як напижився. Що там, китик? Що там? Дивіться, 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 як. Контроль, контроль. Ну і ти прийшла, да. На-на-на. Куда, куда? Подожди. Лена зараз тобі дасть. Гарнюня така. Ти гарненька така. Ну, правда, гарненька, але ти домашня, в тебе... Ой, ці ланцюги, да. Тож. Ти ще не переживай, машина може повернути сюди. А де, бачиш? Я побачив. На, на, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Що? А ти подожди, подожди. Зараз Лена знайде і дасть тобі їсти. Ну, там нема вже, вони все з'їли. Зви. Зви. А, ходи, ходи сюди.
Ні, котикам це не надо. Це... Ти не... А вона хоче пооблизувати після котів.
Чо?
А малі сховались, на?
На... Да.
На, на. Подожди, воно закрите, подожди.
О, включили нам освітлення.
Воно таке, знаєте, ну, не котам, коротше.
Кидай.
На. Собаки нічого не буде.
Голодна.
Стой, не треба тобі їсти, котику.
Я каже, а що в смислі котику нічого?
Е, справа в тому, що це гуманітарна допомога, вона просрочена. Котам я не даю.
Чули? Гуманітарна помощь просрочена.
Ну, а нормально не дають.
Да. Це так, ну це не часто.
Собаки нічого не буде, бо вже провірено.
Коли це було там ця помощь?
О, це вже давно. Просто я зберігаю.
Давно, але от присилають, вони вже там по, по пару місяців просрочка. Але консерви, ви ж самі розумієте, мають довший срок. Диви, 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 злякалась. На, на, на.
Е, ну, я не думаю, що її. Це взагалі-то котяче, нічого їй не буде.
На, на, на. На, на, йди сюди, на.
На.
На, на. Ну чого ти боїшся?
На, на.
Тому у нас, якщо щось добре, то це дуже дорого і за кошти зборів. Боїться, боягузка. Ну нічого. Але голодна проглотує зразу. А ці дві теж квадратні, дві, яка попа, та і така.
Да, да, його годують. Ця, бачиш, гірше, ну, худе, худіша.
Ця худенька дівчинка, да.
А ті, що жінки, ті такі.
Отак плавно кидай. Присядь. Або й не кидай, просто треба було положити. Отак, отак. Бачиш, ото їй мішає той ланцюг, і воно так ноги розкладає, щоб... Отак, отак. Бачиш, як я йде, як... <laughs> як з коня злізла.
А коти ці, їх уже, до речі, стерилізувати малих уже треба.
О, все.
Зуби помінялися.
Ну, я це вже розказував на відео.
Да, бо скоро будуть хтось парувати.
Чого ти присідаєш?
Не знаю.
<laughs> От, ну, сьогодні таке, звичайно, відео ми щось погано видно, може десь, але в це вечір така зйомка, ми показуємо те, що робимо і вечором.
Ще хоче.
А вночі скільки ще треба. Ну нічого. Це ще ми лише зараз забрали посилки, погодували всіх. Це домашня кішечка там, здається. Ось так. Так що підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей на LapаUA.